Співробітники управління С Б У в Івано-Франківській області виявили та вилучили у громадянина України вісімнадцять старовинних золотих монет, які він перемістив через польсько-український кордон з приховуванням від митного контролю. Встановлено, що у вересні цього року сорокачотирирічний мешканець Івано-Франківської області прямував на власному автомобілі з Польщі через міжнародний автомобільний пункт пропуску Шегині-Медика Львівської митниці. Під час митного догляду правоохоронці виявили приховані у взутті водія нумізматичні цінності. Згідно з проведеною експертизою, вилучені монети були викорбувані ще у вісімнадцятому-двадцятих століттях із золота на території колишніх Австро-Угорської та Російської імперії, Німеччини, Сполучених Штатів Америки. За висновком експерта, колекція золотих монет становить культурну цінність та має історичне значення. За фактом переміщення культурних цінностей через митний кордон України з приховуванням від митного контролю слідчими Служби безпеки України було розпочато кримінальне провадження. п'ятнадцятого жовтня цього року контрабандисту повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною першою статті двісті першої Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі на строк від трьох до семи років з конфіскацією предметів контрабанди.